Будь ласка, одна хвилина, Ляшко.
Шановні громадяни України! Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні народні депутати, а багато з тих, хто не голосував, не шановні. Я хочу вам нагадати, що Путін окупував і загарбав наш Крим під приводом захисту російськомовних громадян України в Криму, яким начебто щось загрожує. Хоча насправді їм там нічого не загрожувало. Я питаю, що це за український парламент, який не здатен підтримати українців, який не здатен захистити права співгромадян за кордонами країни? У нас забирають землі, Росія посилає на нас терористів, Росія вбиває українських людей, а ви не голосуєте за те, щоб українцям в Росії отримати право навчати дітей рідною мовою, читати газети рідною мовою, дивитися телевізор рідною мовою. Це український парламент? Ні, це ганьба, а не український парламент. І тому, коли вас звідси винесуть на вила, не питайте, чого вас виносять, бо ви не розумієте, мовчіть, комуняки драні, тому що ви живете в умовах війни і треба захищати країну, а ви її зраджуєте. Я прошу поставити ще раз питання на голосування і опублікувати список зрадників, які не голосують за підтримку українців по всьому світу. Ганьба!